Всім добрий день, друзі! Хочу зняти сьогодні коротеньке відео. Дуже багато питань, чим я підкислюю свою гортензію, щоб вона поміняла колір. Почнемо спочатку. Чим, дуже багато питань, чим я ще, ще її підживлюю. Дивіться, зараз все розкажу по порядку. Підживлюю я свою гортензію не так часто. Весною я вношу ложку нітроамофоски. Осінню я вношу суперфосфат, також ложку під корч розсипаю. Далі я підкислюю свою гортензію ось ложку ось такого підкислювача. Це сірка в гранулах, ложку теж вона в гранулах і розчиняється повільно, що вистачає на практично на сезон. Ще можна підкислювати, підживлювати гортензію. Мені подобається ось таке добриво. Я теж ним підживлюю. Ну, один раз теж весною, десь в кінці квітня, в травні місяці. Від хвороб я люблю добрива, люблю препарати, які не шкідливі для людей і для навколишнього середовища. От актовермом обробляю проти шкідників. Що по підкисленню та зміні кольору? Дивіться, саме підкислення не міняє колір квітки, але воно дуже потрібне. Перед під, під тим, як я буду вносити добрива, які міняють колір, треба підкислити свою гортензію. Весною, коли гортензія викидає квітку, свій бутончик, маленький, ось такий. Зараз я вам покажу, десь тут у мене був ось такий бутончик, бачите? Ось. Ми починаємо свою гортензію. Десь ми ще тут є такі маленькі. Ну, більш поки не бачу. Отакий вже, бачите, трошки запізно, але той самий раз. Може, десь такі, що десь між тим і цим. Ось. І ми починаємо її вже підливати добрим, для того, щоб вона змінила колір. Я підкисляю звичайною лимонною кислотою. Багато хто кладе столову ложку на відро води, я кладу чайну ложку на відро води, таку з горкою, і підкисляю свою гортензію. Я притримуюсь того правила, що краще не докормити, чим перекормити. У мене така, таке правило. Далі, сьогодні я поливаю, підкислюю ґрунт. Завтра я вношу добриво для гортензій. Ось таке добриво, це польське добриво для гортензій. Воно е, працює, але Я би сказала, що в ньому є якась е, трошки щось, не, ну, як би то сказати, щось десь, напевно, при тому, як його робили, щось десь, ну, чи не доклали, чи як це сказати правильно, я не знаю. Воно працює, але не настільки гарно, як мені би хотілося. Я в цьому році попробувала підживлювати звичайними ось такими алюмінієвими квасцями. Є ще добрива наші українські з алюмінієм, але в них теж є трошки десь десь щось теж недороблено чуть-чуть, але вони теж працюють. Ну от квасці мені сподобались. Я кладу ось такі квасці, столову ложку на відро води. І на другий день після підкислення я поливаю свою гортензію. Чому на другий день? Тому що сьогодні гортензія поглинає підкислення, а наступного дня вона вже, при тому всьому, що під, вона підкислена, вона краще засвоює добриво, яким ви її будете підживлювати. Це правило для гортензії: підкислення, на другий день підживлення, і від того нікуди не підеш. Так, я починаю під, підживлення, дивіться, як тільки бутончик з'являється, і десь, скажімо так, в середині або в кінці травня, там по погоді дивитися, я вже підгодовлюю один раз, три рази на місяць. Один раз це середина травня, з середини травня до середини е, е, о Боже, е, і, е, першого місяця, господи, до середини червня, <laughs> вибачте. От, це один раз підготовую три рази, потім знову один раз в дві неділі. І гортензія має ось такий колір, який я вам показую. Бачите, він і блакитний, і більш синій, і ось такий от фіолетовий, рожевий, ось такий. Тобто ці добрива, вони працюють. Ще коли починається вже така пора, як зараз, мені дуже подобається підживлювати, підкислювати гортензію яблуками. Я теж, у мене є відео на каналі, можете подивитися, як я готовлю то підживлення. Дуже багато питань, як підживлювати кефіром і сироваткою. Можна теж. Мені не дуже подобається, але можна. Літр сироватки на десять літрів води.
Але знов я, е, я для себе кладу пів літра, сімсот грам сироватки. Ну, літр мені от забагато. Кефір теж можна, теж пів літра кефіру на е, десять літрів води. Я для себе це вже випробувала, мені так подобається. Ось хочу показати такі дуже гарне блакитне, блакитна, як малесенька квіточка. Не знаю, камера передає чи ні. Прям така. Ось. І, друзі, ось таке підкислення можна проводити з гортензією. Всім дякую за увагу, гарного дня. Я сподіваюся, що я вам відповіла на всі ваші запитання. Якщо будуть запитання, ще пишіть. Мирного нам всім неба і до слідуючих відео.